Хай навколо темно ще, а над нами хмари, ми продовжуємо разом далі йти. Розійдеться сірий дим і засяє сонце, а між нами з'являться нові мости. Проблеми роблять нас сильніше, і підносять вище, стали ми творцями життя свого. Проблеми роблять нас творцями, гумор разом з нами, хай серця палає ясний вогонь. Проблеми нас підносять вище, вище, ми творці життя свого. Проблеми роблять нас творцями, гумор разом з нами, хай серця палає ясний вогонь.
Організувало об'єднання різних волонтерських та благодійних організацій за допомогою фонду «Дитячий світ». А метою цієї акції є зібрати кошти для дітей, для дітей з Черкас, з Черкаської області, онкохворі діти і діти з тяжкими формами Д Ц П. А ми очікуємо зібрати кошти на лікування і реабілітацію для цих дітей. І ми призиваємо всіх небайдужих а, приєднатися до цього заходу, який триватиме на протязі двох місяців а, в торгових центрах нашого городу.
Єлізарова Аміна. Це справді сонечко. Вона активна, допитлива, впевнена у своїх силах. Своїми, своїми дорослими не по віку висловами вона часом дивує оточуючих. Вона ніколи не сумує, вона завжди відчуває ось таку радість життя і завжди радіє кожній хвилинці, прожитій на цьому світі. Вона дуже творча. Амінка любить малювати і також робити подарунки своїми руками. А потім із великим задоволенням вона любить дарувати їх своїм близьким та рідним. Вона справді улюблениця оточуючих, улюблениця своїх батьків. І ця дівчинка сьогодні потребує вашої допомоги. Вона вірить, що в неї все буде добре.
Своим безумием, своим желанием, не отпускай меня из своих рук. Не насладилась я твоим дыханием, скажи, что билось сердце в унисон, своим безумием, своим желанием. Глаза закрой.
War with the boss, your paper ain't right, and your crew hats off. Smearing off vodka shots, vacant lot parking lots, showers spinning rhythms, nigga, I don't out.
Ну, сегодняшняя акция, естественно, она не первая акция и далеко не последняя акция. А, Мы пытаемся привлечь внимание общественности к онкобольным деткам. Со своей стороны, как волонтеров, мы делаем все возможное, чтобы им помочь, потому что больные дети – это не проблема матерей, это проблема вообще всей Украины. А, Мы хотим заявить об этом, мы хотим сказать, что такие детки есть. А, Просто м, вот эм, В течение своей волонтерской деятельности я поняла, что э, у нас очень много хороших людей, просто, может быть, кто-то не знает об этой проблеме. Так как мы заявляем об этой проблеме, люди с удовольствием помогают.
Тема для мене, ну, онкохворі дітки, дуже близька. Так сталося, що у мене двоюрідна сестричка, це вже відбулося десять років назад, померла від захворювання, онкозахворювання, в неї був рак головного мозку. І мама також у мене, це вже давно сталося, ну, померла від раку. Тому вже, мабуть, зараз я, на даний момент я вже змогла б допомогти їм як і психолог, як і психотерапевт. А прийняти участь в ці, в цьому якби зборі коштів, ну, в цій, ну, акції, це таке неправильне слово, а в зборі коштів, ну, саме оце надихнуло. Хочеться е, свої такі страхи, свої е, побоювання, можливо, втілити, ну, поборювати е, діями, да, конкретними діями, тобто конкретною допомогою. Тому з радістю, не, не дивлячись на зайнятість, захопилася цим і з задоволенням допоможу. В цій акції долучився фонд «Дитячий світ», який очолює Валентина Жуковська. І, наскільки я знаю, це вже не перший захід, який е, очолює, ну, Валентина Жуковська і переймається дитячими проблемами. Це допомагає якось вирішувати ці проблеми і сприяти тому, щоб життя діток покращувалося.
With love and patience, I'll do great things, 'cause we are a nation, so let me sing, sing, sing together, oh, oh, oh.